Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні у щоденному випуску вибух інновацій у світі штучного інтелекту. Від нового браузера ChatGPT Atlas і навчальної платформи Google Skills до гуманоїда Tesla Optimus, генетичного AI прориву. OpenAI запустила ChatGPT Atlas – новий браузер, який інтегрує можливості ChatGPT безпосередньо у процес веб-серфінгу, перетворюючи його на справжнього ШІ-помічника для щоденних завдань. Atlas підтримує всі функції Chromium, але з головною відмінністю. Домашня сторінка стала інтерфейсом ChatGPT із персональними підказками, що адаптуються до користувача. Функція Browser Memory запам'ятовує ваші дії для персоналізованих порад, а Agent Mode виконує складні завдання автономно, від створення списків покупок до бронювання доставки. Браузер уже доступний безкоштовно для macOS, а версії для Windows та мобільних пристроїв очікуються наприкінці року. Це крок до майбутнього, де інтернет не просто шукає, а говорить із вами. Google запустила безкоштовну освітню платформу Google Skills. Це новий безкоштовний хаб для навчання, який об'єднує близько 3000 курсів і сертифікацій з штучного інтелекту, хмарних технологій, кібербезпеки та аналітики даних. Платформа пропонує гейміфікацію, сертифікати, інтеграцію з LinkedIn і партнерство з понад 150 роботодавцями, як Walmart, що забезпечують реальні шанси на працевлаштування. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Google представила функцію Vibe Coding у платформі AI Studio, яка дозволяє створювати повноцінні веб-додатки без жодного рядка коду. Користувач описує ідею в чаті, а модель Gemini 2.5 Pro генерує код, дизайн і логіку з можливістю публікації одним кліком на Cloud Run. Оновлення орієнтоване на новачків і креаторів, тут навіть є кнопка I'm feeling lucky, яка генерує випадкові ідеї застосунків. Це крок до ери, де кожен може стати розробником, а штучний інтелект – вашим технічним співзасновником. Платформа Runway ML, відома своїми інструментами для генерації відео, запустила Workflows – систему з нодовою архітектурою, що дозволяє будувати власні робочі процеси всередині Runway. Тепер користувачі можуть поєднувати кілька ШІ-моделей від тексту до відео в єдиний ланцюг без кодування. Спочатку функція доступна для креативних партнерів і корпоративних клієнтів, але до кінця року відкриється для всіх. Workflows перетворює Runway на повноцінну ШІ-студію майбутнього.
Flow – інструмент від Google для створення ШІ відео, додав функцію Doodle, яка дозволяє малювати або робити анотації прямо на зображеннях і перетворювати ці позначки на інструкції для моделі Veo. Ви можете намалювати стрілки чи текст, додати промпт, і ШІ автоматично відтворить це у відео. Doodle вже доступний на всіх платформах і відкриває новий рівень творчого контролю без складних описів. Ілон Маск анонсував третє покоління гуманоїда Optimus V3, яке отримає повну людську спритність, 26 актуаторів на руку і 22 ступені свободи. Optimus інтегрований із системами AI Tesla і Grok, зможе спілкуватися, навчатися і діяти автономно. Масове виробництво стартує у 2026 році за ціною близько 25 тисяч доларів. Маск називає Optimus V3 найбільшим продуктом в історії людства. Платформа HeyGen випустила додаток для iOS, який дозволяє створювати повноцінні ШІ відео просто з телефона. Новий відеоейджент генерує ролики з текстового опису, з аватаром, субтитрами, B-roll і монтажем за кілька секунд. Підтримується понад 175 мов, а преміум підписка відкриває експорт у 4К. Це прорив для контент-мейкерів, відео з ідеї до публікації за хвилини. Lovable – платформа для створення сайтів через розмову з ШІ, інтегрувалася з Shopify, дозволяючи будувати повноцінні e-commerce магазини без коду. Користувач просто описує ідею, а ШІ створює готовий сайт з продуктами, навігацією, кошиком і чекаутом. Після тесту можна опублікувати магазин одним кліком, отримавши 30-денний trial Shopify. Цей реліз робить створення бізнесу доступним для кожного. Китайський стартап Xianshu AI запустив модель ViduQ 2 референс до відео, яка створює реалістичні відео з до 7 референсних зображень, забезпечуючи високу консистентність кадрів і природну міміку. Модель дозволяє об'єднувати кілька персонажів у динамічні сцени і генерує ролики усього за кілька секунд. Q2 вже активно тестують креатори, називаючи її кроком до епохи AI-перформансу, де штучний інтелект стає актором. Alibaba Cloud анонсувала оновлення Qwen Deep Research, що перетворює інструмент з генератора звітів у повноцінну мультимедійну платформу. Тепер ШІ може створювати не лише текстові звіти, а й автоматично перетворювати їх на веб-сторінки та подкасти з багатоголосим озвученням. Система базується на моделях Qwen 3 Coder, Qwen Image та Qwen 3 TTS. Це крок до ери контенту від ідеї до публікації.
Компанія Anthropic, творець ШІ-асистента Claude, опублікувала заяву про підтримку відповідального розвитку ШІ у співпраці з урядом Сполучених Штатів. Засновник Даріо Амодеї підкреслив важливість етичного підходу та прозорості, а моделі Claude працюють на принципах Constitutional AI, які запобігають упередженням і дезінформації. Також після критики від Девіда Сакса, ШІ-царя адміністрації Трампа, CEO Anthropic Даріо Амодеї опублікував заяву про підтримку національної стратегії AI та контрактів з Міністерством оборони Сполучених Штатів. Компанія вже розгортає Claude для уряду і співпрацює з Palantir у сфері безпеки. Амодеї наголосив: справжня загроза та не закони штатів, а перевага Китаю у виробництві чіпів. Anthropic позиціонує себе як союзник уряду в боротьбі за глобальне ШІ-лідерство. Медичний стартап OpenEvidence отримав фінансування у 200 мільйонів доларів при оцінці 6 мільярдів, ставши найдинамічнішим проектом у сфері медичного ШІ. Платформа, яку вже використовують понад 430 тисяч лікарів, генерує відповіді з перевірених джерел, як JAMA чи NEJM, і допомагає ухвалювати рішення на основі доказової медицини. Раунд очолила Google Ventures, що підкреслює довіру індустрії до моделі. Біотехнологічна компанія Nucleus Genomics запустила набір Origin – 9 ШІ моделей для аналізу ДНК ембріонів під час IVF. Система оцінює ризики понад 9 захворювань і може знизити ймовірність хронічних хвороб більш ніж на 50%. Origin – перша відкрита модель у геноміці, доступна дослідникам безкоштовно. Інвестори називають це ChatGPT моментом для медицини, що відкриває нову еру генетичного здоров'я. Anthropic представила десктопний додаток Claude Desktop для macOS і Windows. Тепер користувачі можуть працювати з Claude без браузера, робити скріншоти для аналізу, активувати голосові команди через Caps Lock і швидко взаємодіяти з документами чи кодом. Додаток безкоштовний і забезпечує високий рівень приватності. Це новий етап ШІ як частина вашого робочого столу. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.